Фінальний випуск про платформи, але цього разу ми подивимося на ринок з іншої сторони. Розглянемо зовсім неочевидні платформи та товари, які будуть на них продаватися як гарячі пиріжки. Через 10 хвилин ви будете знати усе, що потрібно знати про українські платформи. Після перегляду обов'язково напишіть свою оцінку цьому відео від 1 до 10. Приємного перегляду! Чи знаєте ви, що в 2024 році більше 60% населення України купує товари онлайн? Це означає, що зараз як ніколи важливо обрати правильну платформу для продажу. Ми поговоримо про те, які платформи пропонують найбільший потенціал для продажу товарів, на яких платформах які товари найкраще продавати, які хитрощі можуть допомогти вам підвищити ваші продажі. Отже, сідайте зручніше, адже ми готові дати вам усі відповіді. Перше — це Prom.ua. Що це таке? Prom.ua – це одна з найбільших платформ електронної комерції в Україні. Тут ви можете продавати товари різних категорій від одягу до електроніки. Платформа об'єднує тисячі покупців і продавців, що робить її ідеальним місцем для запуску вашого бізнесу. Які товари краще продавати? На Prom.ua особливо популярні перше — це одяг та взуття, унікальні колекції від українських брендів. Важливо акцентувати увагу саме на якості матеріалів та дизайну. Косметика, натуральні та органічні продукти. Все більше людей звертають увагу на безпечні та екологічні товари. Електроніка, смартфони, комп'ютери, аксесуари. Ця категорія стабільно приносить дохід. Лайфхак: використовуйте можливості просування, створіть акції, знижки та проводьте розіграші, щоб залучити більше покупців. Наприклад, один з наших підписників запустив акцію «Купи 2, отримай один безкоштовно» і продав на 30% більше товару. Приклад успіху. Один з магазинів технічного спрямування на промі за перший місяць продажу зібрав 50 замовлень на добу завдяки таргетованій рекламі у соціальних мережах. Продавець зміг збільшувати асортимент, зосередившись на трендових гаджетах, і це дало йому значний приріст у прибутку. Секрет успіху. Пам'ятайте, що важливо активно працювати з відгуками. Позитивні коментарі підвищують довіру до вашого бренду. Просіть своїх покупців залишити відгук після покупки і не соромтеся відповідати на коментарі. Просте дякую може принести вам лояльного клієнта на довгі роки. Додаткові рекомендації. Оптимізуйте заголовки та описи товарів. Використовуйте ключові слова, щоб ваші товари легше знаходилися в пошуку. Створюйте якісні фотографії товарів. Красива картинка здатна продати товар навіть без опису. Використовуйте аналітику. Prom.ua надає статистику про відвідуваність та продажі. Аналізуйте дані, щоб розуміти, що працює, а що ні. Насправді, Пром – це настільки обширна платформа, що про неї можна говорити вічно. Ще більше інформації по прому ми розмістили в нашому телеграмі. Щоб ви розуміли, уроки та всі конкретні лайфхаки, які ми створювали для нашої команди, зайняли у нас понад 2 тижні. Це оптимізація, покращення видачі, боротьба з конкурентами, безкоштовна реклама, пошук через статті та інше. Багато хто також запитує у коментарях та особистих повідомленнях, що ми маємо на увазі команда. Ми надаємо закриті групи з інформацією, закриті групи з нашими товарами, наставника, який допомагає з будь-якими питаннями, повну упаковку інстаграму, сайти, вигрузка для прому, налаштування реклами, креативи, товари під реалізацію і багато чого іншого. Якщо вам цікаво дізнатись детальніше, ви можете заглянути в опис під відео. Там і посилання на наш офіційний сайт, і можливість зв'язку з нами. Друга платформа – це Розетка. Що це таке? Розетка – це найбільший інтернет-магазин в Україні, який також дозволяє продавати свої товари. Має величезну базу користувачів, що робить її ідеальним місцем для тих, хто хоче продавати. Які товари краще продавати? На Розетка добре продаються побутова техніка, пилососи, кухонні прилади. Ця категорія завжди має попит, адже споживачі постійно оновлюють свої домашні прилади. Товари для дому – це меблі, декор. Люди люблять прикрашати свої оселі, особливо на свята. Спорт та відпочинок – це велосипеди, туристичне спорядження. Після карантинів зросла популярність активного відпочинку. Також розгляньте можливість партнерської програми. Зареєструвавшись як постачальник, ви зможете отримувати пасивний дохід, рекламувавши свої товари через блог або соціальні мережі. Наприклад, роблячи огляд на популярні товари, ви не лише залучаєте трафік, а й отримуєте додаткові продажі. Один наш знайомий продавець після реєстрації на Розетка вирішив зосередитися на продажу спортивних товарів. Він запустив блог з рекомендаціями товарів, що підвищило його продажі на 40%. Цей досвід показує, як важливо не лише продавати, а й навчати своїх клієнтів. Впроваджуйте можливість безкоштовної доставки для великих замовлень. Це може спонукати покупців купувати більше, адже вони хочуть отримати вигоду від безкоштовної доставки. Наприклад, один магазин впровадив безкоштовну доставку на замовлення від 1000 гривень і побачив приріст у своїх продажах на майже 20%. Додаткові рекомендації. Пропонуйте різні варіанти оплати. Багато людей віддають перевагу безготівковим розрахункам, тому важливо мати кілька варіантів на вибір. Створюйте сезонні акції, наприклад, знижки на товари до літа або до свят. Це спонукає людей до покупок. Третя платформа – це OLX. Що це таке? OLX – це популярна платформа для оголошень, яка дозволяє швидко і просто продавати різні товари. Якщо вам потрібно терміново продати щось, OLX – відмінний вибір. Які товари краще продавати? На OLX найбільший попит мають такі товари, як вживані товари, це одяг, побутова техніка. Люди шукають вигідні пропозиції, тому вживані товари можуть продаватися швидше. Ручна робота – це хендмейд товари, унікальні подарунки. Це може бути хорошим способом підвищити популярність свого бренду. Також авто, автомобілі, запчастини. OLX – відомий ресурс для купівлі-продажу автомобілів. Зробіть акцент на описі товару. Якісні фотографії, детальний опис збільшують шанси на продаж. Один з продавців на OLX продав автомобіль за один день, просто додавши детальний опис і хороші фото. І це реальна історія. Використовуйте яскраві фотографії та привабливі заголовки. Це може значно збільшити шанси для успіху. Один магазин почав продавати свої хендмейд товари через OLX і за перший тиждень отримав вже 15 замовлень.
Завдяки відгукам та активному спілкуванню з клієнтами він швидко зміг створити базу лояльних покупців. Не забувайте про повторні продажі. Створіть список клієнтів і запитуйте у них, чи не хочуть вони купити щось нове, або запропонуйте знижку на наступну покупку. Навіть проста імейл-розсилка, в якій ви нагадаєте про себе, може сильно вплинути на обсяг ваших продажів. Додаткові рекомендації. Використовуйте категорії. Правильне розміщення оголошень у категоріях допоможе людям знайти ваш товар швидше. Додайте інформацію про себе. Розповідайте про свої досягнення, щоб потенційні покупці могли вам довіряти. Також хочемо додати, якщо вам сподобалась платформа OLX, зверніть свою увагу і на шафу. Дуже схожі по функціоналу та по принципу роботи. Четверте – це Facebook Marketplace. Що це таке? Facebook Marketplace – це новий і зручний спосіб продажу товарів через Facebook. Платформа дозволяє вам зв'язуватися безпосередньо з потенційними покупцями. Які товари краще продавати? На Facebook Marketplace популярні такі категорії: це місцеві товари, меблі, техніка. Люди зазвичай шукають варіанти поблизу, щоб заощадити на доставці. Ручна робота. Вироби ручної роботи, ювелірні вироби. Ви можете представити свої унікальні товари великій аудиторії. Подарунки, унікальні персоналізовані подарунки. Тут ви можете продавати спеціально виготовлені речі на свята. Використовуйте Facebook Groups для залучення клієнтів. Розміщуйте свої оголошення в місцевих групах, де ваші потенційні покупці проводять час. Це збільшить шанси на продаж, оскільки ви будете безпосередньо спілкуватися з вашою цільовою аудиторією. Приклад успіху. Одна з продавщиць ювелірних виробів через Facebook Marketplace за 2 тижні змогла продати на 50% більше завдяки активній участі у тематичних групах. Вона постійно ділиться своїми виробами, проводить розіграші та спілкується з потенційними клієнтами. Залучайте потенційних клієнтів через конкурси та розіграші. Це допоможе створити інтерактивність і підвищити інтерес до ваших товарів. Наприклад, розіграючи один з ваших товарів, ви можете залучити нових підписників і потенційних клієнтів, які вже пізніше щось куплять у вас. Додаткові рекомендації. Публікуйте відгуки від задоволених клієнтів. Це підвищує довіру до ваших товарів. Створюйте контент на основі відгуків. Відгуки можна використовувати для створення постів в Instagram чи Facebook, що може збільшити вашу впізнаваність. П'ята платформа – це Etsy. Що таке Etsy? Etsy – це платформа, що спеціалізується на продажі товарів ручної роботи та вінтажу. Вона особливо популярна серед креативних підприємців. Які товари краще продавати? На Etsy чудово продаються хендмейд товари, це прикраси, декор, одяг. Клієнти цінують унікальність та якість. Також це вінтажні товари, одяг, предмети інтер'єру. Ця категорія також має стабільний попит. Подарунки, персоналізовані вироби. Спеціально виготовлені подарунки завжди в моді. Оптимізуйте свій магазин, використовуйте ключові слова в описах товарів, щоб їх легше було знайти. Один з наших підписників покращив свої позиції в пошуку Etsy завдяки правильному використанню ключових слів і в результаті отримав майже 100 продажів за місяць. Також один з продавців на Etsy почав з кількох виробів.
А тепер має постійний потік замовлень завдяки регулярному оновленню асортименту. Цей продавець навіть створив спеціальні набори подарунків, які швидко розходяться напередодні свят. Використовуйте соціальні мережі для просування своїх товарів. Instagram – ідеальна платформа для візуального контенту, що допоможе залучити нових клієнтів. Діліться процесом створення товарів, заздалегідь показуйте нові колекції, і ваші підписники з нетерпінням чекатимуть на новинки. Створюйте блог, пишіть про свої товари, процес їх виготовлення, ідеї для подарунків. Це допоможе залучити більше трафіку на ваш магазин. Взаємодійте з іншими продавцями, підтримуйте зв'язки, співпрацюйте в рамках спільних акцій або реклам. Це може дати вам додаткові продажі і нову аудиторію. Загальні поради для успішного продажу. Перше – це якість товару. Не забувайте, що якісний товар – це запорука успіху. Пам'ятайте про стандартні вимоги до якості. Протестуйте товар перед продажем, особливо якщо ви купуєте його у постачальника. Друге – це аналіз ринку. Перед тим, як запустити продажі, проведіть аналіз ринку. Досліджуйте, що продається, що користується попитом. Використовуйте сервіси підбору ключових фраз, щоб знайти найзатребуваніші товари. Третє – маркетинг. Використовуйте таргетовану рекламу в соціальних мережах, щоб досягти своєї цільової аудиторії. Вкладайте в рекламу стільки, скільки можете собі дозволити, і стежте за результатом. Наприклад, розділіть бюджети на тестування різних компаній, щоб побачити, яка працює найкраще. Четверте – обслуговування клієнтів. Високий рівень обслуговування може стати вашою конкурентною перевагою. Відповідайте на запитання швидко і ввічливо. Створіть відповіді на популярні запитання на своєму сайті або в соціальних мережах, щоб зменшити навантаження на себе. П'яте – зворотній зв'язок. Після продажу запитуйте у клієнтів про їхній досвід. Це допоможе вам покращити сервіс і стати ще кращим. Навіть якщо ви отримали негативний відгук, відповідайте на нього конструктивно. Це може перетворити незадоволеного клієнта на лояльного. Отже, ми розглянули топ-5 платформ для продажів товарів в Україні та які саме товари на них найкраще продавати. Думайте стратегічно, використовуйте корисні поради і не бійтеся експериментувати. Ваша успішна історія може початися з простого рішення – спробувати щось нове. Пам'ятайте, успіх у продажах – це не лише про товар, але й про те, як ви його представляєте, рекламуєте та взаємодієте з клієнтами. Використовуйте всі можливості, що надають вам ці платформи, і ваша праця неодмінно буде винагороджена. Якщо ви дійшли до цього моменту, напишіть в коментарях, на якій платформі плануєте продавати свої товари, або поділіться своїм успішним досвідом. Дякуємо вам за перегляд і успішних вам продажів!